Препарат «Клозан» на основі клозантелу. Хочу зауважити, що за відгуками наших клієнтів препарат виявив неабияку ефективність при лікуванні та профілактиці нематодозів, фасціольозів, а також підшкірних оводів. Препарат відрізняється високою якістю, надзвичайною дієвістю та вигідно відрізняється нижчою ціною від європейських аналогів, таких як Бронтел, Роленол. З турботою про наших клієнтів компанія Олкар Агрозооветсервіс пропонує препарат «Клозан» у двох варіантах – «Клозан Євро» та «Клозан Олкар». Для зручності обидві лінійки мають різні фасовки – від маленьких десятимілілітрових флакончиків до великих стомілілітрових флаконів для господарств. Усі флакони мають дуже зручні для ветеринарних лікарів ковпачки з клапанами, що робить препарат «Клозан», як і інші препарати компанії «Олкар», надзвичайно зручними у користуванні.